Приємні оплески сьогодні подаровані моїм друзям, нашим аматорам сцени. Але я б хотів би сказати, що це вже вони виглядають не зовсім як аматори, це вже серйозні актори. Дивлячись на, на них, можна подумати, а що вони взагалі в тій сільській раді роблять, скільки то треба слів вивчити, репетицій зробити, щоб так зіграти оцю п'єсу для нас всіх. Ну, молодці. Правда, деякі моменти там, пропаганда спиртних напоїв, Богдан міг би рекламувати десь в якійсь фірмі горілку непогано так, смачно пив. Ну, а Ярослав як грає роль, то щось нагадує, що він колись в минулому був командиром Беркуту. Але хай сьогоднішній Беркут подивиться, яка то сьогодні людина, що зібрала біля себе стільки справді гарних людей, які вміють і працювати, і вміють подарувати нам справжнє свято. Давайте їм ще раз подякуємо і подаруємо ці оплески.